Вітаю всіх! Пропоную вам традиційно на п'ятницю. Беремо пораду від ангелів. Як вам цей день прожити так, щоб ви не несли якісь втрати, а навпаки, щось надбали для себе приємне, корисне. Тож, розклад, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що для вас? Порада буде від ангелів така. Суд перевернутий, говорить про те, що намагайтеся в цей день, ну, як мінімум, ні з ким не пліткувати, не обговорювати інших людей. А ще, можливо, на саме на цей день вам потрібно зрозуміти, що чим більше ви будете знаходитися в обмеженому колі спілкування, тим краще ви собі будете створювати атмосферу. Ще в цей день ви, можливо, зіткнетеся із якимись затримками або з якимись страхами. Можливо, навіть ви дещо будете невідповідальними, або хтось буде перед вами невідповідальний, а ви можете просто людям вимагати якісь такі умови від них, будете створювати їм, що це буде занадто. Ну, а ще, можливо, в цей день ви зіткнетеся з тим, що вас будуть подавлювати якісь обставини. Ще не забувайте звертати увагу на стан вашого здоров'я, тому що тут сигнал іде такий, щоб ви не ігнорували. На роботі будуть певні затримки у вирішенні ваших питань. Для когось, можливо, зірвуться ваші домовленості, або ви не підпишете якісь договори. Ще, можливо, будуть якісь неприємні такі обставини, і ви взагалі відмовитеся від чиєїсь допомоги. Не забувайте, що питання, які на цей день ви хочете вирішити, ви повинні бути компетентними в особистих стосунках. Можливо, вам будуть заважати якісь комплекси, комплекси, страхи, ті, ті саме, що будуть пов'язані з вашими стосунками. Ну і взагалі, будьте такими, знаєте, трішки абстрагуйте себе від занадто великих емоцій, тому що в цей день ви будете відчувати велику залежність від своєї сім'ї. Ну і ще, можливо, у когось буде відчуватися прохолода в тих стосунках. Тож, підказка для вас іде така. Не варто в цей день поспішати з прийняттям рішень. Ну і затягувати на тривалий час також не варто, тому що наразі для вас ситуація буде не зовсім зрозумілою. Якщо ви відмовляєтесь від чиєї допомоги, а то самі ви повинні розуміти, що самі ви справитися з цією ситуацією не зможете. Тому вам і доведеться або прийняти чиюсь допомогу і підтримку, або будете стикатися ще з більшими проблемами.
Загалом у вас цей день можуть бути якісь такі сильно великі зміни, вони можуть стосуватися будь-якої сфери вашої діяльності. І щось наразі буде відбуватися не на вашу користь. Тому перегляньте свою минулу поведінку, що саме привело вас до цих наслідків. Вам просто потрібно розібратися із цією ситуацією. Ну, а ще, можливо, ви просто психологічно можете не бажати щось змінювати в своєму житті. Тобто поклалися на течію і очікуєте, що, що буде, що було, побачили вже, що буде, побачимо. Але це не та позиція, яку ви повинні займати саме в цей день. А я бажаю, хай ваші янголи вас завжди оберігають. Другий варіант. Вам порада. Десятка мечів говорить про те, що якась наразі у вас може виникнути складна ситуація. Можливо, через те, що у вас буде або відчуття, що ви вже знесилені, втратили якісь свої позиції, можливо, отримали поразку або зіткнулися з невдачами. У когось, можливо, були якісь конфлікти із законом, або ви взагалі знаходилися, або будете знаходитися у стані відчаю і сумнівів. Ну, тому це буде у вас відбуватися з тої, саме тому, що ви займаєте тільки один бік своїх поглядів. Тобто ви дивитесь на ситуацію тільки з одної, з одного боку, але ви не бачите всю проблему цілком. Якщо це стосується робочих питань, то у вас, можливо, буде відчуття, що ви втратили якісь шанси, можливо, ви самі собі навіть можете створювати певні проблеми, або можете отримати якісь неприємні звістки. Ну, тобто ви на роботі можете зіткнутися із тими проблемами, які вже раніше у вас виникали, але чомусь ви не вжили заходи для того, щоб вони більше у вас не повторювалися. В особистих стосунках, можливо, є, для когось будуть такі хворобливий розрив тих стосунків, а для когось, можливо, буде ситуація, ну, та, ситуація складатися так, що ви нічого там змінити не зможете. Ну, тобто, ситуація може бути дещо напружена. Це не говорить про те, що у вас там загалом все погано, ну просто саме в цей, саме в цей день будуть конфліктні стосунки.
А, тому для вас підказка буде такою. Ситуація, яка буде складатися в цей день, вам потрібно приймати такою, яка вона є. Якщо ви будете чинити супротив тим обставинам, що вам будуть заважати, то ви зможете тільки погіршити той процес, який вже потрібно завершити. Ну, тобто вийти з тих негативних думок, із якогось хворобливого стану. Хворобливий стан, можливо, також це бути в самому прямому сенсі цього слова. І е, також це може бути і в переносному значенні, тому що вам потрібно саме в цей день присвятити себе, щоб жити тут і зараз, і діяти тільки по ситуації. Не намагайтеся щось змінити, тому що наразі це просто вам не під силу, ви будете прикладати зусилля, але змінити нічого не зможете. Тож, от саме другому варіанту потрібно плити за течією. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант. Місяць перевернутий. По третьому варіанту ви в цей день можете зіткнутися з якимись незрозумілими ситуаціями, які ви взагалі, можливо, не будете бачити рішення тих ситуацій. Можливо, ви зіткнетеся або з обманами, або, можливо, якісь будуть на вашому шляху випливати підводні та камені. Можливо, в когось відкриється якась таємниця, або ілюзії, або, можливо, ви будете просто перебувати у світі, таки ілюзорному світі, коли ви дійсно не бачите, що для вас краще, а що вам заважає. В цей день остерігайтеся того, щоб на вас не проявилися залежності різного роду. Ну, тому що саме так енергії будуть сприяти вам, що ви, можливо, захочете десь зануритися в світ ілюзій, чого категорично не варто робити. У когось в цей день можуть виникнути проблеми із жінками або через жінок. У робочих питаннях можуть бути якісь проблеми із грошима або повна їх відсутність тих грошей. Можна нагадати про себе борги, і взагалі ви можете на роботі не розуміти, як вам далі діяти, тому що ви зіткнетеся з явними обманами, підставами, а загалом вам можуть заважати просто такі повсякденні рутинні справи, які ви вважаєте, що це ну, не потрібні ваші дії. В особистих стосунках, можливо, вам буде дещо нудно, щось буде монотонне, те, що вже вам, можливо, і надоїло. Тому ви можете в цей день неадекватно оцінювати свого партнера і приймати бажане за дійсність.
Ну, вас, вам також дещо попереджають про небезпеку, тому що якщо ваш партнер з шкідливими звичками, то, можливо, виникнуть якісь неприємні ситуації. Хтось, можливо, буде ображатися або підозри свої якісь буде викохувати, але загалом того завжди потрібно уникати. Підказка для вас буде така. Будьте обережні, держіть свої плани у таємниці і зберігайте мовчання. Щось вийде на поверхню, і це зможе вас заставити хвилюватися і переживати. Також зверніть увагу, чи не забирає якась інша особа, людина у вас енергію. Можливо, ви відчуваєте, що після спілкування з якоюсь людиною конкретною у вас або втрата енергії, або небажання щось робити, щось змінювати, діяти, якийсь подавлений стан. Ну, от звертайте увагу, це буде говорити про те, що ви стикаєтесь з якимсь енергетичним вампіром. І бездія... бездіяльність для вас в цей день протипоказана, тому що вам потрібно контролювати свій внутрішній стан і не дати тим негативним емоціям, ілюзіям або шкідливим звичкам переважити все найкраще те, що є у вас самих і у вашому житті. Тож, я бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. І нагадую всім, що це у нас розклад на п'ятницю, двадцять восьмого березня. Тож, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.